Привіт усім, з вами я Vakul, і в даному відео я розповім вам усе необхідне про їжу у грі Valheim. Тож розпочинаємо. Їжа є невід'ємною частиною геймплею у Valheim. Без неї грати складно та отримати задоволення від гри також. Вона підвищує рівень здоров'я та витривалості. В лівому нижньому куті екрану можна побачити три комірки, в яких буде показуватись вживана їжа та час її дії, який поступово буде зменшуватись, так само як і його дія. Тобто витривалість і здоров'я, яке давала вам страва, буде поступово відніматись. Сон не знижує та не скидає час дії вашої їжі, та сама їжа не має можливості зіпсуватись. У вище згаданих комірках може бути три страви, які не будуть повторюватись, а якщо ви з'їли щось не те, то можете з'їсти й нудоягоди, і уся їжа в цих комірках зникне. Щоб дізнатися, яка страва буде давати більше витривалості чи здоров'я, треба поглянути на ось цю вилочку. Якщо її колір червоний, то отримаєте більше здоров'я, якщо жовтий, то витривалість, а біла вкаже на рівну кількість витривалості і здоров'я, яке дає страва. Також фіолетовий колір вказує на ейтир, який додає вам ця страва. В грі їжа може бути сирою та не сирою. Сира їжа, яку ви можете вживати, це усе, що ми саджаємо на городі або збираємо десь в лісі, наприклад, ягоди. Що стосується городу, то це усе, окрім ріпи, льону та ячменю і усіх видів м'яса, яке ви тільки що дістали з вбитого моба. Також варто згадати яйце та ячмінне борошно, яке також не підлягає вживанню та слугує лише частиною рецепти страви. А зараз поговоримо про несиру вже приготовлену їжу. І щоб розпочати про це говорити, треба згадати робочу станцію, яка дасть вам змогу робити страви. У Valheim ця станція має назву Казан. Для того, щоб зробити цю споруду, треба 10 олова та будувати в межах ковальні. Щоб казан працював, треба ставити його на вогнище, і ви побачите нові для вас страви, відповідно до ваших відкриттів нових предметів. Також на нові рецепти впливає рівень казана. І окрім казану, на початку гри і впродовж неї вам знадобляться рожни, для того, щоб готувати м'ясо. Що ж, почнемо з страв з використанням будь-якого м'яса, і зазвичай, щоб зробити страву з м'ясом, наприклад, рагу з оленя, то вам треба його приготувати, а потім робити вашу страву. Взагалі, переважна більшість страв з м'ясом потребує його приготовленим. М'ясо, яке можна не готувати, це м'ясо шукача, бикоящера, зайця та рибу, всі інші види м'яса треба готувати. Окрім м'яса вовка та вепра, бо, наприклад, доступні страви в'ялена вепрятина та вовчатина. Зазначу, що зараз мова йде саме про казан. Для приготування різних страв у вас просто повинні бути такі складники, як розторопша, мед, морозна залоза, ягоди, гриби, мішечок крові, нутрощі, ячмінне борошно та очі сіролюда, хоча останнє більше застосовується в приготуванні медовиць. Різні овочі та м'ясо можна вважати основними інгредієнтами усіх страв. На рахунок того, де брати ці інгредієнти, я думаю, ви знаєте, хоча і нагадаю, м'ясо знайдете на полюванні, насіння овочей чи зернових культур, знайдете у відповідних біомах. На тему фермерства на каналі є відео, зараз можете побачити підказку. Вище згадане борошно отримується з ячменю, який треба перед цим обробити в вітряку, і з нього можна робити, наприклад, хліб, і на цьому етапі знадобиться піч, яка потрібна для готування сирої їжі, яку я раніше не згадував. Це, наприклад, сира м'ясна таріль. Принцип її дії дуже легкий: ви будуєте піч, підкидаєте деревину та суєте туди їжу і чекаєте на її приготування. На цьому я буду закінчувати дане відео, сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо я щось пропустив, виправляйте мене в коментарях. Усім до нових зустрічей!